Як від розробників отримати 100 тисяч карбованців, ексклюзивні речі, мерч та багато іншого. Про це і не тільки сьогодні поговоримо у відео. Друзі, нагадую, що інструкцію, як почати грати зі мною, ви зможете знайти за посиланням в описі. Ну і звісно, не забувайте про мій промокод kozache, який діє на усіх серверах. Що ж, почну з того, що розробники на тижні випустили в себе в телеграм-каналі ось такий от пост з конкурсом, в якому говориться про те, що вони проводять масштабний конкурс на усіх серверах для кланів, про умови якого ми поговоримо трішки пізніше, а зараз давайте перейдемо до розгляду самих призів для цього конкурсу. Так, друзі, ми вже знаходимося на форумі, я перейшов у розділ з цим конкурсом, і перше, що ми зустрічаємо, це той самий банер, який ми бачили з вами на початку відео. Давайте прогорнемо трішки нижче і перейдемо вже до самих призів. І перше, що ми бачимо, друзі, це головний приз 100 тисяч карбованців, друзі. Тобто кожен клан на кожному сервері, який виграє в цьому конкурсі, отримає взагалом 100 тисяч карбованців. Я думаю, або лідер, або розробники вже якось поділять цю суму на всіх учасників того клану, який переміг. Наступним у нас буде це ексклюзивний автомобіль Mercedes-Benz G63 6х6. Виглядає дуже крутезно, і їх всього на кожному сервері буде по 16 штук. Тобто це один з найексклюзивніших автомобілів, і, як на мене, це дуже непоганий приз. Наступним пунктом це у нас буде новий мерч від розробників, який саме ми поки що не знаємо, але дізнаємось, коли виграє хоча б один з картелей і отримає цей самий мерч. Наступним призом у нас буде секретний бокс від UG. Друзі, це поки що невідома інформація, чи це буде посилка як в житті, чи буде як кейс в грі. Тому ми з вами також дізнаємось, коли виграє якийсь з кланів у цьому конкурсі. І наступним призом це в нас буде унікальний вініл. До речі, доволі непогано. Мені дійсно хочеться подивитися, який вінілчик зроблять клани-переможці, тому що це дійсно буде дуже ексклюзивно. Ви зможете створити свій власний вініл з власним текстом або якимось зображенням, тобто все буде на ваш смак. Далі, друзі, ми з вами бачимо те, що клани зможуть отримати унікальний аксесуар з логотипом їхнього клану. Я вважаю, це дійсно дуже чудова пропозиція взагалі отримати такий унікальний аксесуар. Сподіваюся, те, що їх будуть продавати, друзі, і подивимось взагалі, скільки вони будуть коштувати. Наступним призом, друзі, ми бачимо Cadillac Escalade, яких всього отримає клан-переможець 10 штук. Розумію, чого всього 10 штучок, тому що цей Escalade також вважається дуже рідкісним автомобілем на кожному з серверів, тому правильно, що роздадуть тільки 10 штучок. Також бачимо самокати, роздадуть електросамокати, які додали в нещодавньому оновленні, і їх дадуть вже трішки побільше, тобто 15 штучок на весь клан. А також, друзі, бачимо те, що переможці отримують новий аксесуар мечі Дедпула. Виглядає цей аксесуар дуже-дуже красиво, мені подобається, я б собі такий хотів би на якомусь серверів. І його отримують всі учасники клану переможця. Також бачимо наступний приз, це у нас буде 10 рюкзаків на 100 кілограмів. Також доволі непоганий подарунок, я би хотів собі такий отримати, якщо був би в клані і в мене був би постійно забитий інвентар якимись та стружками або алко, як це буває на кланівських справах. Також бачимо, і ще буде монета Каптер, це також дуже-дуже рідкісна буде річ в грі, тобто з її поміччю ми зможемо Скрафтити ще якийсь та новий предмет, аксесуар або щось інше. Поки що інформації нема, але ми з вами дізнаємось, коли розробники дадуть новий предмет у крафти. Також бачимо те, що ми отримаємо золоту петрушку та алко у розмірі 10 тисяч штук. Це дуже-дуже величезна партія, я б так сказав. І це унікальна речовина. Тобто у нас зараз максимальна це третій рівень петрушки та алко, а це буде четвертого рівня, тобто вони будуть ще більше покращувати ваше здоров'я і так далі. Наступним ми також бачимо, ми зможемо отримати 100 адреналіну на весь клан, а також аксесуар Boombox у кількості 10 штучок на весь клан. Ну і звісно, новий аксесуар Молотбан. Боже, це просто топовий, як на мене, один з топовіших аксесуарів. Я би собі його також хотів би придбати, виглядає просто чудово. За це, друзі, обов'язково ставимо лайкуски. Ну і наостаночок таке вже трішки лайтове, це 14 днів віпки на будь-якому сервері для переможців. Також 10 тисяч фішок для казино на весь клан та 300 тисяч ігрової валюти кожному учаснику клану. Призи ми з вами подивилися, і тепер я вам розкажу про умови цього конкурсу, який вже стартує 7 жовтня, тобто з понеділка. Перше і головне — це, звісно, бути у клані, це прямо обов'язково, та намагатися просувати свій клан в топ, щоб досягти картелю. Та коли ви досягнете картелю, вам відкриються битви за території. Та друга умова — це першими на сервері зайняти всі вільні 58 територій. Точного кінця конкурсу нема, тому що він закінчиться для кожного сервера окремо, коли клан переможець захопить усі території. Тому у вас є можливість отримати ці всі крутезні та унікальні призи першими. Дякую вам за перегляд та сподіваюся, що вам було корисне це відео. Не забудьте підписуватися, також тиснути свої вподобаєчки і зустрінемось у новому відео.